І так, всім доброго ранку. На зв'язку команда Shark Trade з нашим тижневим планом. Як завжди, ми починаємо формування нашого тижневого плану з огляду новин, так, які можна буде відторгувати на цьому тижні, а які краще пропускати. Я вчора ще подивився, звичайно, на весь список новин і сто відсотків можу сказати, що середа та п'ятниця — це два дні, коли е, маркет потрібно скіпнути. Е, стосовно середи я ще вагаюсь, але в цілому, за рахунок того, що у нас по, по долару Bank Holiday, я знаю, що досить часто формуються непогані ситуації саме в Bank Holiday, але все ж таки тут вже самі краще ну, приймайте рішення. Якщо ви вже до того торгували Bank Holiday і у вас виходили непогані результати, тоді можна спробувати його поторгувати. Якщо ж ні, то краще просто пропускати. Я, наприклад, буду пропускати сто відсотків. Чому? Тому що вихідний по головній парі е- маркету так, е- може внести свої корективи в цілому в рух ціни. Ось, е- тому краще пропускати. П'ятниця в нас е- дуже багато новин по Європі, так, які не, не завжди передбачувані. Бувають зазвичай, ну, бувають, звичайно, вони і передбачувані, але частіше за все вони не передбачувані, тому краще пропускати full цей день. Тому на, на цьому тижні понеділок, вівторок, четвер, три дні, коли можна спокійно торгувати і не перейматися з приводу того, що у нас може відбутися. Так, стосовно євро. Євро в цілому пішов по не по лонговому, а по шортовому плану в нас, так? А, тобто відсутність неефективності тут змусила ціну доставлятися ще нижче. І я думаю, чомусь, що все ж таки наші основні таргети будуть знаходитися саме за цими свінгами. Будемо дивитися, звичайно, тут все ще є е, ця неефективність, але все менше мені подобається реакція на неї. А відносно того, що відбувається на дейлі, е, як я і вважав, це вже було під кінець тижня, звичайно, ціна просто відкоригувалася в пі ді масив, так, запротестувала дану неефективність і, в принципі, продовжила низхідний рух за рахунок сформованої неефективності на чотири аш. А в даному кон-, в даний конкретний момент е, ми змогли оновити даний мінімум, так, сформувати тут ордер блок, тому, звичайно, я продовжую бути налаштованим bearish відносно євро. Так? Тобто хочеться побачити якийсь відкат, після чого продовження низхідного руху. А що стосується чотиригодинного таймфрейму, то в нас є, по суті, сформована неефективність на чотири аш. Ціна наразі знаходиться в дискаунті. У нас є сформована ліквідність всередині даного ордер блоку, так? Тобто чотиригодинний свінг.
І в цілому хотілося б бачити ще одну переоцінку даної неефективності, після чого вже можна спокійно тоді і розвертатися. Тобто першу половину тижня хочеться бачити висхідною, до заповнення даної неефективності, до захоплення даної ліквідності, після чого вже я хотів би бачити продовження низхідного руху. Я думаю, що експансію ми якраз таки отримаємо десь в п'ятницю, або, ну, в четвер, ну, можливо, і в четвер. Ось. А, ну, скоріш за все, в п'ятницю. Тобто і наш таргет буде знаходитися, знаходитися тут. А за, за рахунок чого ціна може рухатися вище до цієї, до цієї неефективності? За рахунок того, що в нас Dixie все ж таки сформував неефективність на чотиригодинному таймфреймі. Так, тобто ось вона, наша неефективність. І за рахунок цього якраз таки Dixie може продовжити рухатися в протилежному напрямку, що змусить євро відростати. По суті, все. Тут по євро більше сказати нічого не можу. Тобто план такий: формування хаю тижня середа, вівторок і продовження низхідного руху до цієї ліквідності. Якщо ми все ж таки, так часто буває, коли ось цей план не єдиний, ціна піде спочатку сюди, то тут би я б шукав вже якісь реверсали, так, до якоїсь ліквідності, яку ми наформуємо, поки будемо рухатися до цієї ліквідності. А, все. Відносно B T C. B T C в нас в цілому пішов по плану, який я описував на минулому тижні. Так, а, наразі ми нормально протестували тижневу неефективність, так? Ось, тобто перший тест мені не дуже подобався, там було, там був мікротест скоріше, аніж тест. Ось. А, зараз тест вже виглядає непогано, плюс протестували order block, тобто тут вже все окей для того, щоб отримати тут reversal. В контексті тесту тижневої неефективності з daily в нас формується rejection block. Я видалю ось тут. Так? Ось, в контексті формування rejection блоку в нас формується чотири години неефективність, і тому на даний момент я б хотів бачити все ж таки ціну вище. Плюс у нас там є деякі відкриті зони, так, які можуть цікавити для продовження низхідного руху, але вони знаходяться знач-, значно вище, це рівень шістдесят вісім шістдесят дев'ять десь тут. Плюс зверніть увагу на наш spread fighter, тобто в нас тут дуже багато такої ліквідності, так, тобто десять мільйонів, одинадцять, чотири і чотири. А, і це якраз таки все стакається з тими рівнями, які я, про які я казав тільки що, плюс стакається все з тією картиною, яку я бачу саме тут. Тобто далі, напевно, що я б хотів бачити вже м- якесь формування, наприклад, ще одного свінга додаткового, так, формування зламу структури і продовження висхідного руху звідси. Або ж формування Неефективності, всередині якої захоплення ліквідності і продовження висхідного руху. Тобто поки що я не розглядаю зовсім шортів. Так? У нас тут навіть і, і почав формуватися а, такий flow відносно L T F, так можна сказати. Тобто захоплення ліквідності і захоплення ліквідності. Тобто так, от в нас тут є сформований а, high resistance liquidity, так, але м, все ж таки, дивлячись на контекст, який е, формується по ліву сторону, плюс дивлячись на те, де знаходиться ціна, я е, скажу, що це discount. Хотілося б бачити все ж таки продовження висхідного руху до е, сформованої ліквідності тут, так, і в цілому до сформованої ліквідності тут. Ось, і це було б досить логічним. Тут локально ми точно знаємо, як B T C полюбляє починати order flow, так, тобто ось цей мінімум залишається досить часто. Ну, ось, в якості зони підтримки в нас інвертована неефективність, яка вже сформувала збалансований ціновий діапазон, тому, ну, поки що нижче немає, не бачу сенсу спускатися. Єдине, що може відбутися, це від сформованої неефективності тут дати ще один перелоу і вийти вище. Це як варіант. А стосовно того, що відбувається на ефіріумі, ефіріум так само отримав нормальний тест, прийшов на тест три тисячі триста шістдесят п'ять, тест того рівня, який я відмічав, так, і від нього ми отримали непогану реакцію. Тут так само був сформований rejection блок відносно daily. А це, в принципі, вже не так цікаво. А відносно чотиригодинного таймфрейму в нас непогана реакція, так, відбулася ось тут. Тобто тут вже є формування неефективності, тут оновлення максимуму, оновлення максимуму локального, але воно все ж таки є. Далі в нас є переоцінка неефективності відносно чотиригодинного таймфрейму, і далі в нас вже є формування неефективності ось тут. Тобто це остання зона підтримки, так? Ось вона. Тобто далі всередині неї можна вже спробувати пошукати якісь позиції. У нас сформований пул ліквідності тут, сформований пул ліквідності тут. Ось, тобто пулів ліквідності, ну, більш ніж достатньо а, вище, так, для того, щоб шукати угоду. А, єдине, що, ну, можливо, тут знову ж таки ситуація така сама, як і на B T C. Можливо, ще одне додаткове захоплення ліквідності тут, після чого тест цієї консолідації і вихід вище за рахунок сформованої ефективності тут. Ось, тобто нам потрібно інвертувати, точніше інвалідувати е, першочергові неефективності, і далі вже від цього ми будемо з вами рухатися і формувати план. Ще хотів глянути Sol, до речі. Sol, Solana. Так, минулий план, в принципі, від rejection блоку, звичайно, що ніхто не пішов нікуди, так, окей. А тепер подивимося, новий план сформуємо.
Тут захоплення ліквідності, в принципі, воно не, не так важливо. Чому? Тому що захоплення ліквідності було сформовано тут, так? У нас є зона підтримки непогана. На дейлі неефективності, як бачимо, сформовано не було. А остання неефективність сформована аж тут по ціні сто шістдесят три. Тобто ми розуміємо, що як мінімум сюди ми можемо спокійно десь тут і підібрати лонг, так? Ось. М-м- Окей, тепер переходимо на чотири H. чотири H картина така сама, як і на ефіріумі з B T C, так? Тобто отримуємо захоплення ліквідності, контекст захоплення ліквідності з чотири H, формування неефективності тут. За соланкою я придивився, так? І з годинки все, що потрібно, знову ж таки, останню неефективність інвалідувати. І можна буде підшукувати лонги, так, якісь позиції до наступного свінга. Ось, це як мінімум. Далі вже будемо дивитися. Тобто десь тут щось подивитися через додаткове захоплення ліквідності, через ес ем ес, так, або через інвертацію повноцінну такого формату. А, на цьому, напевно, все. Всім гарного робочого тижня і до нових зустрічей з вами.